Всім привіт! Сьогодні таке відео назад в минуле. Почав збирати, то зібрав, почав закручувати шпильки, бортову прикручувати. І три шпильки витягнулися з середини. Прикол нарізати різьбу, щось не хотілося мені, та й не бачу смислу в цьому. Поїхав на ринок, купив болти. От такі, вісімдесят довжиною. От сквозна, сквозний отвір. І отак його. Хоп. Якраз залишається. І затягну. Буде найкращий варіант. І з цієї сторони, щоб їх з'єднати, всіх візьму, напевно, що з, з бляхи виріжу такі по дві. Буду з'єднувати і вуса позагинаю, щоб вони не крутилися. Все, буде вертіти. Чугун вертиться дуже легко. О. Готово. Слідуючу. Ух ти. На дрельці вже немає плавного ходу, тому і рве сильно. Він глючить часто. Ну, ну так. Нормально виходить. Буде красиво. Напевно. Так. Продовжимо. О. Та що це за поплавок висить? О.
І остання вроді. Так, остання. О. Різьба. От і все. Так. Дірочки готові. Залишилось вирізати пластинку. Так, це все зараз ми змиємо. Тряпочкою. От. Такі у нас будуть нові шпильки. Я ще також варіант не знаю, що зроблю. Можна сюди і грабера покласти. Отак. І з'єднати з бортовою і вже прикручувати бортову разом з цим. Не знаю, зараз подивлюся, буде прикольніше. Думаю, напевно, бляшки будуть інтересніше дивитися. Тим більше воно якраз так хоп. Отут є сантиметр без різьби на фланець. Буде гарно. Так, так що. Що бляшки? Бляшки буду робити, напевно, з цього. Це від речного потолка направляючого. Така досить жорстка. Ну, одиничка, напевно. Або менше. Ні, менше. нуль. нуль вісім, нуль сім. Або ось. От. Це шайба контрольна. Ну, це ж хвостовик підганяти. Зараз підберу, що цікавіше буде. І зроблю з нього шайби. І продовжимо. От. Знайшов кращий варіант з нержавійки. От кутики позгинаю. Цей, цей, о, сюди, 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 сюди позгинаю кути. І буде супер. Зараз ще дві бляшки. Залишилося в мене ще. Зараз покажу від чого. Це почищу.
Так. О. Ну що, так, хоп. Хоп, трошки маленьке воно. Має вистачити так. Притірочку. Так. О, і, і на двоє. Так. Хватить, хватить. Так, отак треба вистригти. Ну, напевно, дірку спочатку просвітлю, то розірвало попередній раз. Оп, оп, оп. Що це? Не дуже гарно воно свердлить нержавійка, але свердлить. Так, десь був олівчик у мене. От. Раз. Два. Так, да. От. Два.
Та твою дивізію. Розірвалася. Може, така піде, зараз подивлюся. Може, піде. А не піде, то вистрілю ще одну. Думаю, що піде. Так, почнемо з цієї, що не розірвав. Так. Треба вистригти. Півкругу. Ну, і стригтися не дуже хоче. І болгаркою різатись не дуже хоче. Такий матеріал. Сверлітись теж не хоче. Кажуть, як сверлиш, оцту капати. Ну, не знаю. Я буракотерку робив з цієї самої. З цього самого листа. Ой, я там намучився, доки отвори всі поверчував. Не хотів міняти. Казав терку. Багато разів робив з нержавійки, щоб назавжди було. О, зламалось є. Перевірка. Так, ще чуть-чуть. Ну, ще трошечки. Це ж треба відламувати. Ну, є. Є. Зараз закручуємо зробимо болти. Ага. Навіть так. Так, беремо рукавичку, не може добре дьорнути, коли будемо розсверлювати.
От бачу відео в інтернеті. <laughs> Свердло. Сверліло трикутні отвори. Чотирикутні. Трикутне сверліло чотирикутні. Так. Ось таке прикольна штука. Китайці придумали. Отак от. Ти що не хоче заходити? Не хоче, ще раз сверлю. Так, теж рукавиці не треба, напевно. Чудово. Так. <laughs> Вот закрито, а тут було забито. О. О, отак. Так, ще два. Зараз подивимося, чи з цього піде, чи не піде. Я думаю, що мало би піти. Нержавійки то вже нема. Заусениці багато. Так. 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 О, не бере. Зараз візьме. О, взяла. Дуже воно і просто його ріже. Практично не ріже.
Ну, ножниці досить непогані. Фірма. Фірма, навіть не знаю яка. Стайр, напевно. Так. Ой, краще ховати. Ось сьогодні масло купив. Буду вже масло заливати. Так що тут треба обрізати хвостика. Замість нього буде у нас уже масло ТАД вісімнадцять, ТАД сімнадцять. Чи ТАП сімнадцять. Добре, не, не пам'ятаю, що там пише. Напевно, ТАП, скоріше за все. Ой, підточу болгарку. О. Розвернути треба. А я вже думав, що сьогодні масло залив, а тут нарисувалося. От сюрпризи.
Діма, іди до хати.
Зараз. Ну, що я зроблю? Так. О, і останнє. Ну, тут болтики гарні. З кроком один двадцять п'ять. Якраз те, що треба. Чи один сімдесят п'ять, скоріш за все. один сімдесят п'ять. Давай, давай, проходи. <laughs> На витках застрягає. О.
Так. От така штука. Все, зараз загинаю вуса, почищу від стружки і скручу. Так, але зараз я ще покажу одну штучку. Звідки я нержавійку брав. Нержавійка із старої стиральної машини. За що я робив з неї буракатерку і ще одну штуку. От. Таку штуку я робив з нержавійки. Хто з села, той знає, <laughs> що воно робить. О, з'єднував контактну зварку. Класна штука. І таку буракатерку. Так, кому цікаво, буду знімати обзор по контактній зварці. Так що чекайте. Ось так воно виглядає. Гайки я затягнув. Правда, на цьому, тому що не загнуті ще вуса. Зараз будемо підгинати вусики оці, щоб їх зафіксувати. Отак. Зараз візьму молоток. Отак. Я думаю, воно досить непогано зафіксує і тримати буде не гірше, ніж шпилька точно. Болти міцні, навіть дуже міцні.
Отак. Так, мішати воно там нічого не буде. Тут місця аж забагато, от воно буде тут, де підшипник. Так що не переживайте. Кого таке поламалося, можете сміло сверліти. О, гаєчки однієї нема, другої нема. Не закрутив всю. Зараз подокручую. Так, оце.
Правда?
Ну. О, супер.
Замішати.
О, ні, а мішати не буде. Чого воно має мішати? Так. Просто з цим закручу, бо шпильків нема. Опа. Зараз на болтик його наживити. О. Зараз протестимо. Та може воно там мішати нічого. Там просто нема чому мішати. О. Ну. Все супер. Закручуємо. І заливаємо масло.